Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Про річницю Майдану говоримо з Олегом Тягнибоком, народним депутатом України третього, четвертого, сьомого скликань і лідером політичної сили ВО «Свобода». Пане Олеже, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Національна революція буде завершена тоді, коли вона переможе не тільки на рівні гасел Майдану, коли вона повністю запанує в українському суспільстві. Це ваші слова. Яка сама головна перемога для вас у Революції Гідності?
Насправді, якщо говорити, власне, про цю тезу, то національна революція у нас в Україні, новітня національна революція триває не, скажімо, з часів боротьби з режимом Януковича. Фактично, в новітній історії України можна назвати три революції. Перша революція була національно-визвольна. Це період тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — дев'яносто першого років, коли українська нація боролася проти Московської імперії, і врешті-решт ця імперія зла була знищена, вона була повалена, Україна стала незалежною державою, але оскільки після цієї національно-визвольної революції не відбулося декомунізації, не відбулося люстрації, так як це було в країнах Східної Європи, які позбавили себе большевицького комуністичного ярма, то фактично вона виявилася незавершеною.
Можна вважати цю революцію гідності цілком завершеною?
Ні, звичайно, що ні. Тому що друга революція, помаранчева, вона так само не стала завершенням національної революції. Це була революція, яку можна охарактеризувати як зрадженою. Тому що всі ті сподівання, які були на помаранчевій революції, всі ці гасла, вони пізніше не справдилися, і ми побачили дуже великий негатив, тобто реванш диктатури. До речі, я б хотів сказати, що сьогодні є величезна небезпека саме м, такого собі відчуття дежавю, що реванш диктатури може повернутися. І третя революція, революція гідності, вона ставила перед собою, я вам нагадаю, чотири основних завдання. Перше завдання – це було повалити режим Януковича. І, власне, це,
Ну, саме головне – це все-таки європейська інтеграція, з чого, власне, і почався студентський Майдан.
ну, бачите, бачите, революція гідності – це було продовження, логічне продовження так званого Євромайдану. Euromaidan, він сформувався так само за різними мотиваціями. Я вам навіть можу нагадати, що коли були певні групи людей, які протестували проти того, що Азаров тоді не під, не підписав і на уряді скасував процедуру, скажімо, підготовки до євроінтеграційних, підписання євроінтеграційних документів, то була ситуація, коли люди виходили на вулиці і казали, ми не проти Януковича, ми тільки за те, щоб Україна була в Європі, пам'ятаєте? Але це якраз нічого не має спільного до, власне, отого етапу національної революції, про яку ми говоримо. Бо в чому є перемога національної революції? Це коли Україна стане дійсно незалежною, самостійною, соборною державою, де буде панувати справедливість, національна, соціальна справедливість, де українець реально буде господарем на своїй землі.
Ви погоджуєтеся, що ціна занадто дорога для такої незалежності?
Ціна дорога, і звісно, що ми е, усвідомлюємо собі, що всі ті десятки, а сьогодні це вже є тисячі жертв, е, вони не повинні бути марними. Оце є дуже важливий момент. Бо насправді, коли під час Революції Гідності ми виконали перше завдання, про яке ми вже з вами говорили, усунення режиму Януковича, то не було виконано до цього часу три інших завдання. Друге завдання було ліквідувати наслідки правління цього режиму. Тобто ця влада, яка мала прийти після Януковича, вона би мала розпочати дуже швидкий процес ліквідації наслідків чотирьохрічного злочинного панування режиму Януковича. На превеликий жаль, цього не зроблено, або якщо зроблено, то дуже частково. Е, третє, те, про що ми вже з вами також говорили, це недопущення реваншу диктатури. І от зараз ситуація, як на мене, вона фактично повторюється от з е, історією Революції Помаранчевої. Коли, пригадуєте, народ піднявся, народ зробив свою справу, пізніше конфлікти між тими, хто були на сцені Майдану, ті, хто фактично очолили державу, і ці конфлікти і непроведення реальних системних докорінних змін призвели до приходу до влади Януковича.
Щоб цього не сталося, що повинні сьогодні робити українці, українське суспільство?
Ну, по-перше, це є завдання влади, в першу чергу. Дуже багато помилок робить теперішня влада.
Але українці можуть контролювати рішення влади.
Українці можуть контролювати, але в нас є одна проблема, що не просто це є постреволюційний період, але це є постреволюційний період, коли ведеться ще і війна з Росією. До речі, це теж була велика помилка, а «Свобода» про це постійно наголошувала. І це ми наголошували не рік тому, а п'ять років і десять років тому наголошували, що потрібно готуватися до війни з Москвою. Ви пам'ятаєте, як нас дуже жорстко за це критикували? Нам говорили, що не треба чіпати братній народ, що це є наш стратегічний партнер, що ми тільки роздмухуємо якусь там міжнаціональну, е, міжнаціональний конфлікт всередині суспільства. Але ж було все абсолютно очевидно. І насправді сам Янукович, він же ж себе так е, самовпевнено почував під час свого правління. Не тільки через те, що в нього була там команда, яку він навколо себе збив, не тільки через якісь е, свої е, там диктаторські е, вміння і бажання впроваджувати, власне, оцю диктатуру в Україні. Але за Януковичем стояв Путін, реально за ним стояла Москва. І тому він себе почував впевнено. Він з Путіним постійно радився. Ви пам'ятаєте, що він навіть змінював вже попередньо ухвалені рішення, до речі, це стосується євроінтеграційних процесів, коли вже кілька місяців Янукович готував свою команду до того, що ми будемо інтегруватися в Європу і підписувати асоціацію, ті люди з бізнесу, які оточували Януковича, вони вже почали перепрофільовувати свій бізнес з проросійського на проєвропейський.
Вже всі готувалися до того, що він підпише асоціацію в Литві, і тут поїздка Януковича в Росію, зустріч з Путіним в Сочі, повністю все змінює на сто вісімдесят градусів, тобто вплив Путіна на Януковича був надто сильний. Янукович йому вірив, Янукович знав, що Путін в будь-якій ситуації йому підставить плече, і фактично Янукович – це не була особиста його гра, це була гра Москви і гра Кремля, яка, до речі, до цього часу зараз і продовжується.
Ну, якщо ви знали про такий ймовірний сценарій, що Революція Гідності переросте, завершиться е, війною на Сході, на Донбасі, чи можна було передбачити, уникнути такого сценарію? Що можна було тоді зробити?
Звісно, що можна було це зробити, а і ми про це попереджали. На превеликий жаль, не хочу про це дуже пафосно зараз говорити, але ж «Свобода» про це постійно і говорила. А хто, крім «Свободи», з трибуни Майдану вічно піднімав антикремлівську тему? Ще нас навіть зацикували, казали, що ні-ні, не треба, не треба, тому що от ви маєте такі дуже антиросійські виступи, і це може дуже роздратувати Москву. А насправді Москва готувалася вже до агресії, вона проти України. Вона могла бути просто в різних формах, але Москва вже готувалася, незалежно від того, чи залишився би Янукович при владі, чи ні, але те, що так звана, так званий проект «Руська весна», в результаті якого Путін хотів контролювати і, скажімо, змінити навіть адміністративно-територіальний поділ в Україні вісім обласних центрів і областей, ну це ж є факт. І, власне, в тій ситуації ми повинні були готуватися до тої війни, до того протистояння, а не робити вигляд, як, до речі, це було на початку минулого століття, коли Винниченко говорив про те, що, мовляв, Ленін на нас ніколи на Україну не нападе, тому що Ленін і е, московський уряд після революції це є соціалісти, ми є соціалісти, і, мовляв, нам загрози звідтам немає що чекати. А в результаті це закінчилося тим, що Ленін послав Муравйова з бандами кривавих матросів, які спочатку знищили триста героїв-крутянців, а потім втопили Київ в крові. Це ми дуже добре пам'ятаємо з історії.
Пане Олеже, на, власне, на перемовинах із Януковичем складно було вести діалог?
На жаль, історія повторюється.
Складно було подавати йому руку?
Ну, насправді, на перемовинах з Януковичем е, ми бачили, що вони готувалися е, не самостійно до тих перемовин, а навіть і працювали, очевидно, що цілі психологічні інститути, які давали відповідну характеристику тим, з ким вони вели переговори. Ну, зрозуміло, що на рахунок подавання руки, ви ж теж собі усвідомлюєте, що коли рука не подавалася, тоді переговори не продовжувалися. Тобто всі ці попередні перемовини, звісно, доводилося вітатися з Януковичем, але коли вже відбулися останній етап зустрічі, вже за участю з міністрів закордонних справ Франції, Німеччини і Польщі, і вже був підписаний той остаточний договір, ну, то я вже після підписання того договору розуміючи, що це є зустріч остання, не вітався і просто вийшов з цієї зали перемовин, навіть не залишивши там для себе цього екземпляру.
Ну, дивіться, люди у
Але Янукович, якщо дозволите, Янукович, він же ж не сам вів ці перемовини. Він завжди поруч з собою садив тих людей, які грали певну роль.
свою команду, так?
Це був Клюєв, який грав роль доброго слідчого. Це була тоді міністр юстиції Лукаш, яка грала роль, яка, яка грала роль там, негативного слідчого.
Юстиція, Лукаш, Захарченко, міністром. Угу.
Це був Портнов, радник Януковича, чиновник адміністрації президента, який, до речі, теж мав певну свою роль, бо навіть коли в результаті отих перемовин нам вдавалося перетягувати на свій бік, на, на, ну, наприклад, скажімо, чого ми вимагали? Ми вимагали там президентських виборів, щоб якнайшвидше відбулися. Ми вимагали, щоб е, негайно була амністія по відношенню до всіх тих людей, які протестують, щоб ті, які є заарештовані, їх випустили, щоб тих, проти яких відкривають кримінальні справи і вже готуються їх арештувати, щоб всі ці справи були закриті. І от коли нам вдавалося вже в результаті тих перемовин перетягувати, як то кажуть, на свою сторону, і нібито так вже виглядало, що Янукович погоджувався на це, дуже часто в розмову вступав тоді Портнов, який в дуже різкій формі говорив, що я вважаю, так, ну тобто це була гра така, я вважаю, Віктор Федорович, ви тут не праві, ви не повинні на це погоджуватися, вони вас там чи дурять, чи вони там не будуть дотримуватися тих е, позицій, про які ми говорили.
Члени його команди.
Тобто він моментально, якби, е, скажімо, вирулював в іншу площину. З іншої сторони, з іншої сторони, дуже часто е, на тих перемовинах вони розігрували, скажімо, отаку карту, коли ми перші приходили, і Янукович частенько зразу, ще перемовини не починалися, він зразу моментально виставляв нам там якісь претензії. Мовляв, так от, ми тут з вами говорили вчора, чи там два дні тому назад, а от ви зробили таке, то ми кажемо, стоп, це ж неправда, такого не було. І тут зразу якби йшли такі, знаєте, психологічні наїзди. І коли проходив якийсь певний період часу, що з'ясовувати, чи це правда, чи це неправда, нібито мало би виглядати так, що ми вже були, ну, в нерівних умовах. Тут дуже, дуже складно було, враховуючи, скажімо, оті психологічні атаки, дуже складно було виставляти, скажімо, на рівень, що все-таки перемовини були рівні з рівними. Тобто ми є з однієї сторони представники Майдану, а це є представники влади. В нас є конкретні чіткі вимоги, а вони повинні ті вимоги дотримуватися.
От саме через те, що так складно велися перемовини і в таких неоднозначних умовах, да, Народ, представники, учасники Майдану говорили, часто звинувачили політичних лідерів, що ви затягуєте, власне, процес. Люди хотіли діяти, люди втомилися стояти на Майдані.
Ми робили абсолютно, ми то, що можна було довести, ми доносили.
Ви їм доносили цю інформацію, що складно вести перемовини?
Ви ж розумієте, що в тій ситуації не завжди все можна було озвучувати, тому що якісь, скажімо, наперед озвучення якоїсь інформації, яка не повинна була стати публічною, воно могло призвести до краху і до повної поразки. Треба ж згадати, зокрема, коли ми вели ті переговори, в якому ми стані були тоді. Це легко зараз говорити, знаєте, з висоти вже рік пройшов, і от здається, що взагалі нічого не треба було робити, треба було ще першого грудня тринадцятого року йти на штурм. Ні, насправді не так. Насправді ми зробили абсолютно все вірно. Тому що якщо б ми повели людей...
Такі собі кроки дипломатії були.
Ні, не, не, ну, звичайно, що коли одна армія воює з іншою армією, рано чи пізно приходить час, коли виходять дипломати, і вони тиснуть один одному руки, хочеш ти того чи не хочеш, і вони ведуть якісь перемовини. Ну то завжди було, завжди буде, і ти від того нікуди не дінешся. І от в тій ситуації, звісно, що народ хотів вже і негайно, але, наприклад, в грудні місяці тринадцятого року Янукович ще був досить сильний. І його захищали е, люди, які готові були жорстко реагувати на, е, скажімо, реакцію е, людей з Майдану. Майдан був ще не готовий, бо ми ж з вами е, щойно говорили, що на Майдан спочатку прийшли люди. От я пам'ятаю навіть ті обличчя, коли на Євромайдан приходили е, е, батьки е, з дітьми, маленькими дітьми, з жовто-синіми кульками, дітки малювали якісь там малюночки, е, ми за Європу, ми за мирний протест, а ще плюс врахуйте, кожен день з нами зустрічаються дипломати, міністри закордонних справ, Америка, Європа, яка постійно нам говорить, що ні в якому випадку ніякої агресії. Якщо ви, Майдан, робите будь-яку агресію, ми від вас відвертаємося. І ви не отримаєте підтримки ні Америки, ні Європи. А ви розумієте, що без підтримки, зовнішньої підтримки, нам було дуже складно. Я вам більше того хочу привести історичні паралелі. Чому Україна постійно програвала? От, скажімо, в протистояннях з сусідами, з ворогами, які хотіли знищувати Україну. А це відбувалося тому, що дуже часто нас зраджували наші партнери, умовно кажучи, наші союзники. І в даній ситуації, я ж дуже добре пам'ятаю, коли, наприклад, пам'ятаєте, регіонали тоді пішли на Банкову і проводили сесію. Ми тоді з таким ентузіазмом, з Яценюком, з Кличком, попросили, щоб зустрілися з нами дипломати. Десь близько тридцяти дипломатів, всі, які практично акредитовані в Україні, прийшли на цю зустріч в представництві Європейського Союзу тут в Україні. І ми їм показуємо, дивіться, ось вони такий пункт порушили, от вони такий регламент порушили, як вони могли, це все є крах парламентаризму. Ми чекаємо реакції від вас. Країни світу мають зараз просто знищити Януковича своїми заявами. Ми вже чуть не собі уявляли, що там завтра Обама виступить і розкаже, який Янукович негідник і порушник закону. А знаєте, що ми отримали? А ми отримали відповідь. Ідіть, працюйте в парламент, ви парламентарі. Для нас, казали дипломати, Янукович легітимно обраний президент. Ми його визнаємо легітимно обраним президентом. Ви опозиція до Януковича. Відповідно, раз ви говорите, що він поганий, то ми не знаємо, чи це правда, чи це просто тому, що ви йому програли вибори. І тому ви, як парламентарі, ідіть і говоріть з ними. Ми кажемо, як з ними говорити? Це ж бандити, це ж порушники закону. Ні, ви парламентарі, значить, ваші аргументи є недостатніми. Розумієте? Тобто, до чого я веду?
Угу.
Що світ не ставав на сторону Майдану. Знаєте, до якого моменту?
Коли переломний, власне, момент відбувся?
тридцятого листопада, першого грудня, розгін, власне, тої так званої, того так званого студентського Майдану.
А переломний період в самому Майдані, в самій революції?
А, ще, до речі, на рахунок перелому, коли вони, вони тоді поставили питання е, перед нами, що ага, Янукович зробив помилку, він наслав е, силовиків на знищення Майдану, тоді світ став на сторону нашу, але пригадуєте, біля Києво-Святошинського е, суду і події біля Києво-Святошинської прокуратури, коли тоді зробили ем, коридор ганьби для беркутівців, заставили їх зняти оці шоломи.
Угу.
Тоді, що цікаво, моментально, ви підніміть е, тодішні матеріали, всі дипломати дали різку заяву вже не проти Януковича, а проти опозиції. Мовляв, що вони засуджують насильство, що взагалі вони проти того, що е, витворяє зараз опозиція. І тоді ж вперше прозвучало, що санкції будуть не тільки проти Януковича, але і санкції будуть проти опозиції. Тоді став рахунок якби один-один. І наступний перелом відбувся шістнадцятого січня. Ми, до речі, частково навіть спровокували ту ситуацію, коли вони голосували за бюджет, пам'ятаєте, і інші оті так звані драконівські закони руками.
Драконівський закон.
І це було просто як вибух бомби, бо тоді світ вже остаточно, практично став на позицію Майдану, але дипломати постійно наголошували на тому, що будь-які радикальні, агресивні дії будуть трактуватися проти опозиції. І це, до речі, зв'язувало нам руки. І от уявіть собі мене, націоналіста, свободівця, який, звісно, що розуміє, що тут стоять на Майдані купа наших прихильників. Кожного дня було приблизно п'ять тисяч самих свободівців, які чекали наказу на штурм, але ми того наказу не могли дати. Але в тій ситуації ми мусили, щоб вичекати, щоб цей фрукт визрів.
Поки він не впав сам. Розумієте? Бо коли вже реально почалося протистояння, то не тільки Майдан був виснажений і люди були виснажені, але люди були піднесені духом. Виснажені були силовики. От в чому була ситуація. От, власне, перелом настав тоді, коли силовики фактично, хоч це вже я говорю про лютий місяць вже,
Це ви, це ви аналізуєте, аналізуючи, чи ви це вже розуміли тоді, рік тому?
на той час ми це чітко розуміли. Ми чітко розуміли, і ми знали, хто, хто нам протистоїть. І ми розуміли, що ми повинні їх вимаринувати. І коли до нас, так, звісно, і до нас, коли почали вже приходити офіцери, які керували отими беркутівцями і е, ВВшниками, коли наші е, волонтери вже годували тих нещасних хлопців, е, яких заставляли стояти там на морозі, вони там протистояли.
Тобто у вас вже була певна тактика і стратегія?
Uh-huh. От тоді настав переломний момент, коли підключили матерів, які почали дзвонити і приїжджати до своїх дітей, які служать у внутрішніх військах, і забирати їх.
До вас підходили беркутівці, змінювали свою позицію, а власне колишні тодішні регіонали. Адже ходила інформація про те, що вони боялися Януковича, але розуміли, що відбуваються ну, абсолютно незвичайні для українського суспільства речі, і цього неможливо допускати в суспільстві.
Ми розуміли, що є різні беркутівці, тому що там вже зараз відомо, що там і були російські спецпризначенці, і там були дуже агресивно налаштовані, скажімо, вихідці з Криму, з того ж таки Донбасу, яких постійно накручували проти нас. Ну, я пам'ятаю того ж самого вісімнадцятого лютого, от рік назад, коли я з групою народних депутатів-свободівців вийшов е, з парламенту, і ми пішли в Маріїнський парк, де була бійня. Тоді шістдесят людей нам вдалося вивести фактично від тих беркутівців, то ми попали не під удари тітушок. Біля будинку офіцерів стояла група беркутівців, вони помітили мене, впізнали, і вони почали в мене кидати тими самими каменюками, світло, шумовими гранатами і таке інше. Розумієте? Тобто навіть вони були накручені, і вони собі, вони розуміючи, що перед ними народний депутат, вони все одно, скажімо, маючи внутрішні переконання антиукраїнські, вони почали нас атакувати.
Дивіться, вісімнадцятого лютого? вісімнадцятого лютого була мирна хода е, свободи до парламенту.
Так. То не свобода, то, скажімо, свобода була частина Майдан, частина Майдану.
Ну, ваша, це була ваша ініціатива, вашої політичної сили, наскільки я розумію.
Я хотів, я хотів наголосити, зрозумійте, будь ласка, на Майдані все те, що зараз вже розказують, що хтось мав якусь свою ініціативу і таке інше, була спільна позиція. Спільна позиція Ради Майдану. Свобода запропонувала, а Рада Майдану підтримала це.
Про цю, офіці...
Просто її я озвучив.
Про цю мирну ходу було офіційно оголошено.
Так.
Ви тоді розуміли, що можуть бути якісь певні провокації?
Мною було. Звісно, що ми розуміли, і ми готувалися.
Адже тоді, по суті, почалися перші масові жертви.
Ну, і ми готувалися до цього. Але це вже якраз настав той момент, коли ми розуміли, що ми не маємо права залишатися на Майдані.
Що визріло.
Ми повинні Наші барикади будувати вже за межами периметру Майдану. Вже був відомий план, що Янукович хоче знищити напалмами, і вони навіть собі, ви ж знаєте, потім вже ті документи виплили, що п'ять тисяч людей вони готові були знищити, вбити, отоді, коли палили будинок профспілок. Тоді ж влада готувалася до того, що в кілометрі навколо Майдану всі стрихи, підвали, півниці, всі під'їзди, вони були наповнені тайняками, тітушками, вбивцями, які, за їхнім планом, мали добивати тих майданівців, які би прорвалися з оточення.
Хто були страшніше, беркутівці чи тітушки під час Майдану?
Тітушки їх наймали, це, це, це гопники, це бандити, це, скажімо так, антиспортсмени, бо я їх не можу назвати спортсменами, які за, скажімо, політик, політичні акції там отримують гроші.
Угу.
Це були найняті бандити і, звісно, що агресивний Беркут, який собі дозволяв переходити межу. Але найстрашнішими, очевидно, були російські представники російських спецслужб, які провокували, які стріляли, які безпосередньо вбивали наших українців.
Який був найстрашніший момент Майдану? От саме розстріли?
Розстріли так. Дуже така була неприємна ситуація, там ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте, коли Майдан палав. І коли вже розумію, коли вже отак вийшли на сцену, коли вже били дзвони по Києву і скликали людей, і, до речі, завдяки тому, що люди приїжджали, цю ситуацію вдалося врятувати, коли вже сказали, жінки, прошу, залишіть Майдан, але жінки не залишали Майдан, вони стояли під сценою, коли священники вже молилися, але відчуття того, що стоїмо до останнього, воно, воно не залишало нас, і, власне, це і дозволило нам, врешті-решт, перемогти. Плід дозрів, і саме в цей момент дотиснули. Янукович отримав, очевидно, від е, міністрів закордонних справ певні гарантії, тоді ж він відвів війська, і це був критичний момент. Бо якщо би ще хоча б на день продовжилося оце протистояння, то, очевидно, що жертв було б набагато більше. І нам вдалося, до речі, підписавши ці угоди, фактично нейтралізувати Януковича, і ми отримали можливість іти вперед. Це приблизно те саме, що зараз Росія в Мінську. Підписавши це перемир'я, воно пішло зараз на користь Росії. Точно так само там, підписавши ці документи, це все пішло на користь Майдану, і отой останній удар, він і успішно завершився. І перший етап знищити режим Януковича, він був перейдений. Зараз на нас чекає другий – ліквідація режиму, недопущення реваншу, наголошую, Щоб на наступних місцевих виборах опозиційний блок не переміг у всіх областях, як це було після помаранчевої революції, і потім, пам'ятаєте, почалося з мовних суверенітетів. Тепер не буде мовних суверенітетів. Тепер, якщо вони там переможуть, вони будуть голосувати за відділення від України. І початок процесу системних змін в українській державі, в українському суспільстві.
І дуже коротко на сам кінець, ваша політична сила «Свобода» є переможцями Революції Гідності. Чому переможців нема сьогодні у парламенті?
Переможцями Революції Гідності є всі українці. Свобода ще не є переможцем національної революції. Революція Гідності – це лише один з етапів національної революції. А свобода в парламенті є. Наше представництво присутнє, сім депутатів, які є часом гостями вашої студії.
Ну, будемо сподіватися, що ціла фракція буде незабаром у парламенті.
І ціла фракція буде, прийде той час, і ціла фракція буде.
Дякую. Олег Тягнибок, народний депутат України, третього, четвертого, сьомого скликання, лідер політичної сили ВО «Свобода», був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі.